Чому я ношу цитрусові легкі свіжі аромати саме зимою? Адже такі аромати треба носити літом. Вітаю, чудові! Ласкаво прошу на мій канал, я Альона Благодарна, і сьогодні я вам покажу десять ароматів, які я зараз найчастіше використовую. Зараз у нас січень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. І переважно ці аромати, які я вам сьогодні покажу, вони цитрусові або легкі квіткові аромати. І чому так сталося, що зимою я переважно користуюся саме таким профілем ароматів? Давайте розбиратися. І якщо ви так само, як і я, любите цитруси зимою, поставте вподобайку, підпишіться на мій канал, тому що ми з вами, виходить, якісь странненькі і дивні люди, тому що зазвичай всі інші люди люблять поливатися цитрусами саме в спеку. І давайте я почну з того, що дійсно я зимою переважно люблю користуватися цитрусовими ароматами. А літом у мене якраз навпаки. Літом я люблю солодкі, тягучі парфуми, я люблю амброві аромати літом, тому що мені саме звучання солодкої амбри подобається на спеку, коли вона плавиться, коли вона стає м'яка, коли вона не колиться, коли вона дуже м'яко і ніжно розкривається. А зимою на мені амброві аромати взагалі не гарно звучать. Я людина, мало того, що сама із холодною шкірою, і амброві аромати зазвичай на мені не дуже гарно в холод сидять. А чому саме цитрусові аромати мені до вподоби носити зимою? Тому що, по-перше, цитрусові аромати мені вгамовують спрагу і мій авітаміноз. Тому що зимою у нас мало сонечко, дуже мало хорошого настрою, ти ходиш якийсь понурий, якийсь невеселий, а саме цитрусові аромати підіймають настрій, трошки бадьорять мене і дарують таке відчуття трошечки радості. Також я люблю цитруси за те, що вони дуже гарно дзвенять саме в мороз. От спробуйте колись, якщо ви не пробували, вийти на вулицю в сніг, коли відчутний морозець, нанести на себе якийсь цитрусовий парфум і вийти на двір. І що ви чуєте? Звісно, ви чуєте ці цитруси ще більше яскраво, ніж ви би почули їх літом у спеку. І ці цитруси дзвенять, вони трошки колються, вони трошки холодні, але все одно вони ось цими Бризками своїми цитрусовими підіймають вам настрій. От за це я і люблю цитрусові аромати. Також сьогодні я вам покажу легкі тендітні квіткові аромати, я їх також зараз переважно дуже часто ношу. І мені подобається, мені подобаються легкі квіти, тому що зараз мені в душі не вистачає весни, мабуть, і мені вже хочеться поскоріше тепла, поскоріше квітіння, поскоріше цвітучих дерев на вулиці. І тому я таким чином наближаю весну до себе своїми квітковими і тендітними ароматами. І давайте я вам покажу аромати, які зараз найчастіше використовую. Один з найулюбленіших моїх зараз цитрусових ароматів – це не тільки аромат про цитруси, а це аромат про зелений чай. Зелений чай із прянощами і з цитрусами. Це Wulong cha від бренду Nishane. Це просто неймовірний аромат. Як він мені подобається саме зимою. От літом, коли я його ношу, він мені не так подобається, тому що літом на мені вилазять прянощі, спеції, вони мені трошки піддушують. Зимою такого нема. Зимою я тут більше відчуваю лимони, апельсини. Тут заявлена мандарина, по-моєму, чи апельсин, от я її яскраво відчуваю. Оце прям свіжа така апельсинка. Трошки, звісно, відчувається прянощів. Я тут також відчуваю багато інжиру, такої м'якої, стиглої м'якоті інжиру і багато-багато зеленого чаю. Загалом для мене це аромат дійсно про зелений чай із прянощами, із ніжною молочністю інжира і з великою долькою лимона і мандарина. Дуже його люблю і зараз я його використовую дуже часто. Ще у мене є інша версія цього аромату, і це вже більш нова версія, оновлена Wulong cha X. У мене маленький такий флакончик на п'ятнадцять мілілітрів. Це той самий Wulong cha, тільки, як каже виробник, покращений. На мене вони дуже гарно однаково зроблені, але в цих ароматах по-різному розставлені акценти. Якщо для мене ось цей аромат, я вже казала, Wulong cha, зелений чай з цитрусами, прянощами і з інжиром, а в цьому ароматі я більше відчуваю вже квітів. І квіти тут саме весняна лимонна магнолія. Дуже приємний також аромат, він також про зелений чай, про зелене інжирне листячко. І тут я відчуваю саме інжирне листя, на відміну від попереднього аромату, там, де я м'якіть відчувала. Тут залишаються ці прянощі зі спеціями, зелений чай, цитруси, лимони з апельсинками і прекрасна тендітна весняна магнолія. Цей аромат трошки більш солодкий, ніж попередній його братик, але все одно вони мені однаково подобаються, тому я їх однаково часто і ношу. Ще один цитрусовий аромат, який я зараз часто ношу, в мене Travel, це Bjork and Berries, аромат називається Never Spring. Також дуже чудовий аромат, він і літом гарно буде звучати, і зимою, безперечно, також гарно. Ось так виглядає Travel, якщо ви ніколи не бачили, з червоненькою кришечкою, ось такою. В мене це олійка, це не парфум, який пшикається, це олія для тіла, і вона для мене більш стійка, тому що я мала відливант цього парфуму, який бризкається. Він не такий стійкий, а ось олійка дуже добре тримається на шкірі. І шлейфить, до речі, більше, ніж просто звичайний парфум. Не знаю, як то сталося, але олійка з мене більш яскраво відчувається. Про що цей аромат? Це аромат про лимон, соковитий, стиглий, але солодкий лимон. Також тут багато квітів відчувається і е, така класна кедрова іскриста база. І цей аромат мені нагадує звучання Dolce Gabbana Light Blue, тільки якщо б його переробили в більш нішеву версію. Ось якщо ви любите аромат Light Blue, спробуйте Never Spring. Ці тревели, до речі, не дуже дорогі, і вони економні, і мені здається, що цей аромат виходить більш економніше, ніж Light Blue, тому що він стійкіше, він яскравіше і він багатше звучить, ніж просто Light Blue. Тут ті самі дерев'яні ноти, такі трошки колкі, колючі, і ті самі прекрасні дзвінкі цитруси, обожнюю. В цьому ароматі також, на відміну від Light Blue, відчувається гарно саме квіткова партія аромату, там, де жасмін, цикламен в цьому ароматі є, він також дає таку трошки кислинку водяну. О Боже, який прекрасний аромат, дуже гарний. Також в цьому ароматі заявлена нота ожини, по-моєму, і вона відчувається. Я її не постійно відчуваю, тому що ожина, вона якось то пропадає, то з'являється на мені. І коли ожинка з'являється, то цей аромат звучить більш ягідно навіть і більш солодко. А коли я її не відчуваю, то він мені більше лимонний. І лимон тут дуже гарно відчувається. Далі ще цитруси і ще цитруси з чаєм. Це парфум, який я купила собі на Новий рік. Це Aqua Milia Cologne Forte від Maison Francis Kurkdjian. Аромат про матчу, зелений чай такий в порошочку.
Про пачулі, я їх тут відчуваю, пачулі. Я пачулі не люблю, але в цьому ароматі вони просто прекрасно доповнюють цю парфумерну композицію. Вони дають таку гостринку аромату, тут також багато відчувається лимону, лемонграсу і, звісно, жасміну. Жасмін тут не просто от звичайна квітка жасміна, а вона якась молекулярна, вона така трошки терпкувата, зелена і свіжа. От мені подобається тут жасмін в цьому парфумі, дуже гарно розкривається. На початку цитруси, фенхель відчувається, завдяки, завдяки фенхелю я тут відчуваю ці салатики, знаєте, зелений салат, мотиви зеленого салату. Дуже приємний аромат, свіжий, зелений, прекрасний, гарно підіймає настрій. І, що саме головне, багато-багато лимону я тут відчуваю, саме справжнього кислого лимону. Далі ще один цитрусовий аромат, який я зараз постійно ношу, це, звісно, Мандарин Базилік Аква Алегорія від Guerlain. Один з моїх улюблених цитрусових ароматів, я його ношу постійно, цілий рік, я його ношу і зимою, і літом, і весною. Коротше, цілий рік ношу. Люблю його і, звісно, він пахне мандаринкою з зеленим базиліком. Дуже приємний, освіжаючий аромат, якщо літом, якщо зимою, то він дзвінкий, позитивний, соковитий і підіймає гарно настрій. Звісно, що він не так довго триває на вас, але зимою він набагато стійкіше, ніж літом. Ще одні цитруси, які я вам покажу, це знову Франциско Куркджан і це Aqua Celestia Cologne Forte. Також цей аромат мені дуже подобається. Тут вже більша квіткова композиція, я тут відчуваю саме жовту весняну мімозу. Але ця мімоза прикрашена неролі, і неролі тут хрусткі, дзвінкі і трошки навіть такі порошкові, але також тут багато-багато лимону. І лимон тут супер-мега кислий, від нього навіть може оскомина з'явитися. Мене інколи я беру цей аромат, наношу на себе, і мене аж у роті, так знаєте, хочеться з'їсти якийсь лимон або мандарину, щось таке закусити, щоб збити цю оскомину. Він дійсно дуже кислий, це один з найкисліших ароматів, які я маю. Але він класно також мені підіймає настрій. А потім, коли ця кислота зникає, він постійно розкривається і постійно міняється. На початку він дуже кислий, прям ах, кислючий, коротше. А потім ця кислота трошки спадає і Виходять на перший план квіти. Мімоза, ми знаємо, що це пудрова квітка, вона жовта, така приємна, м'якенька. І ось ця мімоза, вона так запудрюється на шкірі гарно, що я починаю зі шкіри відчувати, немов я намазалась якимсь кремом, дуже приємним. Ось такий він м'якенький, потім стає і дуже гарно мені зараз заходить, особливо я в ньому лягаю спати часто, тому що я спочатку так збудрюся від цього кислого лимону, а потім вилазить ось цей мімозний крем, такий ніжний, м'який і білий, і від нього прям дуже гарно, так спокійно засинається. Так, показую ще один аромат від Куркжана і потім йдемо далі. Аромат про альдегіди і весняні квіти сім два чотири від Maison Francis Kurkdjian. Це просто нереальна краса, це аромат, який мені пахне свіжістю, чистотою, він пахне сніжинками, він такий хрусткий і такий прозорий, він пахне прозорою чистотою, сніжинками, він пахне мені снігом і підсніжниками. Це ніби підсніжники, які пробиваються скрізь сніг і починають виглядати. Ось просто нереально красивий аромат, я його обожнюю. Це весна у флаконі для мене. Я його, звісно, можу носити цілий рік, і зимою, і літом, і весною, і осінню, але от настрій цього аромату саме весняний. І зараз він мені дає таке відчуття більш спокою, весняного такого м- настрою, весняного сонечка трохи, тому що, не дивлячись на те, що він такий холодний аромат, але все одно, коли ти відчуваєш запах підсніжників, то е, все одно відчувається якась сонячність в ароматі. Дуже гарний аромат. Далі я вам покажу ще один аромат, який останнім часом я дуже ношу, і це не зовсім даже аромат, а це спрей для тіла і волосся. Я його просто обожнюю, я зараз поливаюся ним кожен день. Я його комбіную і з іншими парфумами, і ношу як самостійний аромат. Це Rituals of Karma називається. Бренд Rituals, а парфум називається, точніше спрей називається Rituals of Karma. І це аромат лотосу з білим чаєм. Хоча він і називається Lotus Flower and White Tea, білий чай, але я тут все одно відчуваю зелений чай. І він такий ніжний, такий пудровий, він пахне доглядом, він пахне ніжною чистотою. Це аромат, немов ви прийняли душ, вийшли з нього, і ви пахнете просто таким чистим, вимитим, гарним тілом, яке пахне гарно милом або кремом, дуже приємний. Але одночасно я тут відчуваю і дійсно такі легкі квіткові водянисті нотки завдяки лотосу.
І мотиви, такі відголоски зеленого чаю. Ну, це дуже приємний запах, я його просто обожнюю. Він зараз мене так рятує, коли я не знаю, що я хочу вдягнути, або коли в мене поганий настрій, або ще щось. Я зразу бризкаюся з цим спреєм. І він дійсно, ну, дає таке відчуття свіжості, він тебе трошки збирає докупи, трошки підіймає настрій, і він такий трошки пудровий навіть. Пудровий, кремовий, квітковий і тра-, не трав'яний, а чайний. Класний, класний спрей, обожнюю його. І якщо він в мене закінчиться, а закінчується він в мене швидко, дивіться, він в мене навіть ще і тижня не пройшло, як я, як він в мене з'явився, а я вже стільки вибризкала. Ну, я просто поливаюся ним. Якщо закінчиться, я обов'язково буду повторювати, тому що цей міст я комбіную з іншими ароматами, і це просто неймовірно гарно виходить. Ще одні цитруси із квітами. Це парфум, який дійсно дарує мені офігенний настрій. Він мене бадьорить, він мене радує і дуже-дуже сильно подобається. Це парфум від бренду українського Склова або Соколова, називається Orange Blossom. Я не могла подумати, що цей аромат я буду носити так часто. Я його часто носила осінню і зараз я його дуже часто ношу, тому що це такий кайф. Це аромат про апельсини, про апельсиновий сік, але цей апельсиновий сік змішаний із білими, гіркуватими, зеленими квітами. І це такі трошки навіть шершаві квіти, і це такі трошки навіть в'яжучі квіти. Я тут відчуваю саме от таке відчуття, ніби ви розкусили апельсин, і там е, кісточка була, і ви ту кісточку випадково розкусили, і ось ця горіч виходить із цієї кісточки, і от в цьому ароматі я відчуваю ось цю гірчинку. І також тут багато амброксану. Я обожнюю молекулярні аромати. Цей амброксан мене просто зводить з розуму. Я його постійно люблю, люблю вже багато років і подобається мені. От подобаються мені молекулярні аромати. Цей амброксан дуже класний, він дарує, я не пам'ятаю, чесно, по-моєму, амброксан тут, або і амброксан, і, і Сої Супер. І вони мені дарують відчуття чистоти, прозорої чистоти, легкості. Дуже гарний аромат, просто неймовірний, як він мені подобається. Якщо ви любите апельсини з білими квітами, але це все молекулярно, ніжно, свіжо, тендітно, ну спробуйте аромат Orange Blossom, особливо, якщо у вас є можливість затестити десь, а якщо немає можливості затестити у Ані Соколової на сайті, на сайті Склова крапка ю а продається семпл, і ви можете завжди замовити собі семпл, понюхати цей аромат. Ну це просто краса. Я, правда, не знаю, чи він досі продається, тому що, наскільки я пам'ятаю, це була лімітована версія, лімітка, яка продавалася для того, щоб назбирати кошти для збору на зе ес у.
От я собі спочатку тоді взяла семпл, він мені дуже сподобався, взяла флакон і я просто балдію. Ну, це просто дуже гарно. І далі я вам покажу ще два аромати про квіти, про весняні квіти. Коли е, мені хочеться прям тендітної, прозорої весняної ніжності, а особливо тюльпанів, тому що цей аромат мені про тюльпани, то я дістаю е, Персе від бренду двадцять сім вісімдесят сім. Це парфум, який пахне мені тюльпанами. Він пахне пральним порошком, білим. Багато хто його порівнює з Blanche від Byredo. Для мене взагалі вони різні, їх навіть не можу порівняти, тому що ну, вони геть різні для мене. У мене є і Blanche, і Персе. І е, я би сказала, що це просто аромат про свіже, криштально холодне повітря і про сад з тюльпанами. Боже, яка прелість! Ну це просто гарнющий аромат, він дуже ніжний, дуже тендітний, прозорий, спокійний. Але якщо вам подобаються такі свіжі білі аромати чистоти, аромати під білий одяг, наприклад, аромати, коли вам все набридає і ви не хочете нічого, але просто хочете гарно і чисто пахнути. Ось це аромат про це. Але як мені подобається цей парфум. Я тут дійсно відчуваю тюльпани, саме ті червоні з жовтою серединкою, але також тут багато ірису. І ось цей ірис дає трошки припудреність цього аромату. Дуже гарна, класна композиція, яку мені постійно хочеться носити. Я його носила і літом багато, і весною багато його носила, і от зараз зимою знов достала, не можу просто перестати ним поливатися. І моє кохання, кохання всього мого життя. Цей аромат в мене був колись, коли я була зовсім мала, років вісімнадцять мені було, я його обожнювала. І до сих пір я його не перестаю обожнювати. Я просто в захваті від цього аромату. Це найкращий аромат про конвалії для мене. Звісно, це Dior Diorissimo. У мене туалетна вода. Це дзвінки, зелені, справжні конвалії. Тут відчуваються альдегіди, і мені здається, от саме альдегідна ось ця партія в ароматі, ось ця, як то сказати, боже. Коротше, поки звучать альдегіди, Багатьом може не сподобатися цей аромат, тому що альдегіди у нас зазвичай прийнято називати старими ароматами, ароматами вже не модними. Мені байдуже, якщо чесно, я як любила його, так і продовжую любити. І для мене це найгарніший аромат з конваліями. Це справжнісінька, свіжа, натуральна, природна конвалія. Якщо ви любите конвалії, так само як я, то вам цей аромат сподобається. Мені дуже часто зимою хочеться конвалії, тому що конвалію я люблю не тільки в ароматах, я люблю її як таку квітку живу. Я обожнюю букети з конвалій. Я знаю, що це заборонено зараз конвалії зривати, тому що вони занесені в Червону книгу України. І за ними постійно доглядають, піклуються, дехто вирощує свої конвалії. От я просто, коли була мала, у нас був садочок. І в тому садочку росли конвалії. Я пам'ятаю, як я лежала в тих конваліях, як я нюхала їх, як я гралася з тими конваліями. Звісно, мені не дозволяли їх зривати, тому що мене також батьки сварили, якщо я зірву конвалію. Але я просто так от на грядці, можна сказати, проводила час із конваліями і, не зриваючи, нюхала їх, і я любила їх гладити, ті тендітні такі квіточки маленькі, дуже подобалися вони мені і зараз, звісно, подобаються. Тому в мене особливе таке почуття до цього аромату, я його обожнюю. І я завжди шукаю конвалії в парфумах, тому що конвалії для мене цікаві. Я люблю різні конвалії. І мені багато різних ароматів з конваліями подобається. Але все одно фаворитом у мене завжди залишається Diorissimo, тому що, мабуть, це перший аромат з конваліями, з яким я взагалі в житті познайомилася. І тому він в мене викликає такі глибокі почуття. Обожнюю. Прям дзвінка, зелена конвалія, справжня. Боже, це краса. От, коротше, що я хотіла сказати? Я хотіла сказати, що зараз також ним дуже часто користуюся, не можу просто. Він мені дарує таку радість. От аромат конвалії – це для мене радість і якесь щастя дитяче. Обожнюю просто. Аромат прохолодний, він не солодкий, на комусь він може бути індольним, на мені ні, абсолютно. Для мене це чисті, прозорі конвалії з зеленими листочками, які ростуть отак от десь у садочку. Дуже гарний аромат. Сподіваюся, я хоч трошки вас відволікла сьогодні і у вас трошечки піднявся настрій. А якщо не піднявся, то підіть набризкайтесь якимось цитрусовим ароматом або будь-яким ароматом, який ви любите. І тоді я вам гарантую, що трошечки, зовсім трошечки, можливо, у вас і покращиться ваш настрій.
Дякую вам велике за перегляд, за вподобайки, за коментарі і за підписку. Ми скоро з вами побачимося. Бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па-па-па!